В Україні триває набір добровольців до Легіону Свободи Росії З С У. Він сформований в березні дві тисячі двадцять другого з числа колишніх військовослужбовців Збройних сил Р Ф, а також інших росіян та білорусів, які виявили бажання захистити територіальну цілісність та недоторканність України в умовах повномасштабного вторгнення ворожих військ. На своїх сторінках в соцмережах Легіон звертається і до діючих військовослужбовців Р Ф.
Ми закликаємо представників усіх національних батальйонів Зе Ес Ер Еф переходити на бік Легіону Свобода Росії для подальшого загального повалення режиму Путіна, уникнення кривавої громадянської війни та подальшого демократичного самовизначення всіх народів Ер Еф.
Легіонери звернулися і до світової спільноти.
Закликаємо всі провідні країни світу та всю світову спільноту визнати нашу батьківщину Росію на період до повалення режиму Путіна та відновлення свободи і демократії терористичною державою. Нам соромно і боляче, що через путінських виродків весь світ вважає всіх росіян варварами та звірами. Ми клянемося помститися Путіну і всім, хто з ним, за всі діяння, які вони вчинили проти громадян України, проти українських дітей та жінок. Ми помстимося всім цим путінським тварям за смерті мирних людей у Вінниці, Кременчуці, Одесі та інших містах України.
Легіон використовує на нарукавних шевронах прапор біло-синьо-білого кольору замість нинішнього біло-синьо-червоного прапора Р Ф. У Чернігівському обласному центрі комплектування і соціальної підтримки колишньому військкоматі вказують, що для бажаючих вступити до цього легіону потрібно звернутися до центрів за місцем проживання. Нагадаємо, у лавах Збройних сил України воює і білоруський полк імені Кастуся Калиновського. Їхні знаки розрізнення – шеврони з прапором вільної Білорусі біло-червоно-білого кольору.